Жінкам-держслужбовцям заборонили залишати Україну під час військового стану. Згідно з рішенням Кабміну, жінкам-держслужбовцям, як і чоловікам, потрібно за три дні до виїзду подати звернення до Держприкордонної служби з поясненням причини виїзду. Детальніше розпитаємо у адвоката Жанни Грушко. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, хто саме потрапляє під заборону виїзду, чи є виключення?
Так, заборона виїзду прийнята постановою Кабінету міністрів номер шістдесят дев'ять. Саме нею вносяться зміни до правил перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. На кого поширюється? Постанова передбачає нових, нові пункти з два позначкою чотирнадцять по два з позначкою сімнадцять. До переліку цих громадян належать, грубо кажучи, державні службовці. Це вище керівництво держави, склад Кабінету міністрів, члени апарату Кабінету міністрів України, апарат Верховної Ради України, народні депутати, працівники, керівники відділів структурних підрозділів Національного банку України та будь-яких інших державних органів та органів місцевого самоврядування. Заборона виїзду стосується усіх державних службовців, незалежно від їхньої статі, тобто це можуть бути як жінки, так і чоловіки. Крім того, заборона поширюється щодо виїзду на суддів, прокурорів, працівників інших правоохоронних органів. Тепер мета їхньої поїздки за кордон може бути лише одна – це службове відрядження відповідного органу керівного, де вони працюють. Крім того, у нас є багато державних службовців, які заброньовані за органами державної влади та органами місцевого самоврядування на період дії воєнного стану. І на підставі ось цього рішення про їхнє бронювання вони могли перетинати кордон без обмежень. Станом на сьогодні усі заброньовані працівники таких органів також обмежуються у перетині кордону. Що це означає? Сьогодні можливість без службового відрядження такі особи, які перебувають на державній службі, можуть виїхати тільки у тому випадку, якщо вони самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років включно, з двома цілями. Перша ціль – це або навідати дитину, яка знаходиться за кордоном, то треба буде надати підтверджуючі документи, що дитина там проживає, перебуває на консульському обліку, або отримати довідку із навчання, про те, що дитина там навчається за денною формою. Або друга ціль – це вивести цю дитину за кордон для того, щоб, ну, дитина там або продовжувала навчання, але вісімнадцятирічних дітей ми розуміємо, що це не може стосуватися, хоча в постанові написано до вісімнадцяти років включно. Але з дитиною вісімнадцятирічною виїхати не можна буде. Тому ви можете виїхати провідати свою дитину віком вісімнадцятирічним, яка перебуває за кордоном, але якщо це військовозобов'язаний хлопець вісімнадцяти років, то звичайно, що підстав для перетину, поки діє воєнний стан, у нього немає. Ну, принаймні, поки діють чинні правила перетинання кордону. У зв'язку з цим потрібно буде надати підтверджуючі документи, чому саме ви перетинаєте, підтвердити ці цілі і родинні зв'язки. А те, що ви самостійно виховуєте дитину, то підтверджуючими документами може бути або свідоцтво про смерть іншого з батьків, або рішення суду про позбавлення батьківських прав іншого з батьків, яке набрало законної сили, або рішення суду про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав від іншого з батьків, також яке набрало законної сили. Тому сьогодні цей пакет документів буде, ну, досить обмежений для е, категорії осіб, які сьогодні і е, цими правилами також обмежуються у перетині кордону.
Про причини, що дозволяють виїзд, почули. А що стосується чоловіків-чиновників, чи є винятки для виїзду за кордон для них особливі якісь? Крім тих, що ви вже зазначили.
Значить, дивіться, крім тих, що ми, що ми тільки що з вами проговорили, інших <clears throat> вони можуть стосуватися, наприклад, це лікування за кордоном. Тобто в даному випадку такі особи можуть перетинати кордон з метою лікування, якщо у них на руках буде дозвіл, довідка Міністерства охорони здоров'я, затверджена з прізвищами тих осіб, і ця особа буде включатися до цього переліку, та визначенням закладу охорони здоров'я, які готові будуть їх прийняти на лікування за межами України. Тобто в іншому випадку третього якогось варіанту сьогодні у нас немає. Перший варіант – це службове відрядження, це стосується держслужбовців і чоловіків, і жінок. Другий варіант – це провідати дитину віком до вісімнадцяти років або вивести її за кордон, якщо ви самостійно цю дитину виховуєте віком до досягнення нею повноліття. І третє – це лікування за кордоном. Тут питання ще стосується, наприклад, перетину кордону ем, військовослужбовцями, чоловіками, які проходять дійсно службу, то вони зможуть перетинати кордон на підставі рішення або керівника їхньої, командира їхньої військової частини, або керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або будь-якого іншого військового формування, утвореного відповідно до правил і законів, визначених Україною, або відповідно до рішення Міністерства оборони України. Ну і крім того, треба звертати увагу, що ось ці зміни щодо обмеження права виїзду чиновників за кордон, вони були прийняті на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було прийнято двадцятого числа двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року. Ним насправді вводилися ці ж обмеження, які потім Кабінет міністрів оформив у вигляді постанови. А ще пунктом другим цього рішення зазначалося, що Службі безпеки України покладається повноваження щодо перевірок військових обласних державних адміністрацій і щодо перевірок Міністерства економіки розвитку економіки України про те, що <clears throat> вони будуть перевіряти правомірність видачі дозволів на перетин кордону через систему «Шлях» та внесення таких громадян України до цієї інформаційної системи. Тому буде перевірятися обґрунтованість внесення таких осіб і правомірність таких рішень. Якщо будуть з'ясовані неправомірні внесення до системи «Шлях» тих водіїв, які на транспортних засобах могли вільно перетинати кордон, кордон на цій підставі, то вони будуть скасовуватися.
Почули вас, дякуємо за інформацію. Сподіваємось, що нововведення дозволять всім бути на своїх місцях і виконувати повноваження, що допоможуть наблизити нашу перемогу. Я дякую вам, що знайшли спосіб і можливість долучитись до нашого ефіру та поділитися цією інформацією. На все добре.
Гарно, все добре.
Жанна Грушко, адвокат, була з нами на прямому зв'язку і говорили про заборону виїзду за кордон держслужбовців.